Раді знову вітати вас, наші дорогі підписники, глядачі на каналі logos. Це наша щотижнева рубрика «Біблійні_питання_та_відповіді». Насамперед ми вам дякуємо за вашу активність, за ваші коментарі, за те, що ви залишаєте їх. Ми це бачимо, читаємо, і нам приємно, що ми можемо бути для вас благословінням. Сьогодні ми поговоримо про конфлікт між поколіннями, між старшим та молодшим. Чи взагалі він існує і як його можна вирішити? З магістром богослів'я Юрою Щербою. Вітаю тебе!
Вітаю, Ліза.
Насамперед, я хочу почати нашу розмову з історії, свідком якої я стала, розмову однієї між служителями, що начебто немає, не існує ніякого конфлікту. Це все вигадка. І, як на мене особисто, це виглядає, начебто існує рана, ми її прикрили пластирем і кажемо, що немає там ніякого запалення. Що ти думаєш з приводу цього? Чи існує взагалі конфлікт між поколіннями?
Я пригадав, як, можливо, рік тому назад я мав розмову з одним старшим служителем, пастором, і я йому задав питання, що він думає про конфлікт поколінь. А мені дуже зацікавила його відповідь. Він каже, знаєш, сьогодні немає конфлікту поколінь, сьогодні є прірва поколінь. І коли він, ну, про це трошки більше розказував, мені одразу пригадалася подія, яку розказав Ісус про багача і Лазаря, де написано, що там між ними була велика прірва, так що там, як сказано, від нас не переходять до вас і від вас не переходять до нас. Звичайно, я не хочу сказати, що проблема між поколіннями сьогодні настільки нерозв'язна, чи виходу немає. Вихід є, і ми, я думаю, про нього ще поговоримо. Але я, напевно, погоджуюся з цим старшим пастором, що служителем, що проблема в наш час, вона дуже загострилася. І мені здається, що як і старші, так і молодші, ми часто настільки уперлися кожен на свою позицію, що ніхто не хоче поступитися, тобто ніхто не хоче перейти через оцю прірву. А ми вважаємо, що це, напевно, інша сторона повинна йти нам назустріч. Але я вважаю, що це якраз і є обов'язок кожного із нас, як і молодших, так і старших, шукати ось цього зближення.
Цього єднання.
Так.
Знаєш, я себе відношу до категорії молодшого покоління, але неодноразово мені доводилося чути, що ми якісь не такі, оце молодше покоління недостатньо духовні, не так одягаємося і багато-багато ряд причин, чому ми не такі. Скажу відверто, це не дуже приємно чути, коли там кажуть, о, а ми колись там, в ваш час, так? Тому що в якійсь мірі, звичайно, це правдиво, ми живемо зовсім інший час, у нас чимало викликів, у нас чимало спокус. І в мене питання до тебе, чи взагалі можливо досягнути взаємопорозуміння між старшими, які виховувались в зовсім іншому часі, і нами, молодими?
Важливо зазначити, що певні непорозуміння або конфлікти між поколіннями були завжди. Я якось навіть натрапив на одну книгу, яка була написана в вісімнадцятому столітті про конфлікт поколінь. Уявляєш собі?
Вау! Тобто не існували завжди, вау.
Тобто ці конфлікти були завжди, але мені здається, ось як цей старший пастор зазначив, що ця проблема, вона загострилася як ніколи раніше, саме в наш час. І, можливо, тому що ми дійсно живемо в час перед другим приходом Ісуса Христа, і Біблія нас попереджає, що в кінці днів взагалі сімейні відносини, вони будуть терпіти крах. Написано, що діти будуть непокірні своїм батькам. Ісус сказав, що прийде такий час, що батько видасть на смерть свою дитину, і діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. Це ось записано в Євангелії від Марка, тринадцятий розділ, дванадцятий вірш. Але на що я найбільше хотів би звернути нашу увагу в цих саме уривках, це на те, що проблема буде не в молоді, не в дітях, а, а у всіх, тобто старшого покоління також. Бо ми, знаєш, якось звикаємо, я зауважую, винити дітей, що вони не, непокірні. Їм же ж написано, щоб вони корилися своїм батькам. А правда, ми, як батьки, забуваємо, що нам також написано в тому ж самому місці, щоб ми не дратували своїх дітей. І ось знову ж таки я роздумую про цю тематику і зауважую, що в пророка Малахії Бог говорить і каже, що я пошлю вам пророка Іллю, до речі, це самі останні слова в Старому Заповіті, який приверне серце батьків до синів, до дітей, і серце синів до їхніх батьків. І мені здається, от найперший крок до порозуміння, до взаємопорозуміння – це усвідомлення того, що винні не старші, винні не діти, не молодь. А якщо винні, то ми усі. І пригорнути оце серце треба і батькам до дітей, і дітям до своїх батьків.
А добре, що на практиці повинні робити старші, що на практиці повинні робити молодші? Для того, щоб досягнути цього взаємопорозуміння і єднання. Я думаю, що це мегасила, коли ми разом.
Так, ну мені взагалі подобається, взагалі це, напевно, одні з моїх улюблених книг в Біблії, це Післання до Тимофія. І мені здається, що найбільшу проблему, як і одних, так і інших, записав апостол Павло саме в цих книгах. Ми знаємо, що коли ці книги писалися на той час, апостол Павло вже був у віці, це вже, можна сказати, був старець, який пройшов певний період а, життя свого служіння. І ось він пише молодому юному служителю, пастору по імені Тимофій. І я ось читаю, що в п'ятому розділі першим віршем старший Павло дає молодому Тимофію одну практичну пораду. Він йому каже: «Старшого не докоряй, але вмовляй, немов батька». Іншими словами, він йому каже, проявляй до старших повагу. Ми навіть читаємо в книзі Левит, що перед лицем сивини встань і вшануй лице старого. Тобто до старших людей повинна бути повага. І повага, вона проявляється, я думаю, найперше, не тільки, але найперше в тому, як, яким тоном, А з яким відношенням ми говоримо зі старшими людьми?
А що таке повага? Давай повернемось до цього запитання. Що таке взагалі означає повага на практиці? Це означає, що я ставлю волю когось, да, звище своєї, чи думку свою?
Ну, я думаю, що можливо почати з самих елементарних речей, а візьмемо грубе слово, принизливе слово або гостре зауваження в адресу старшої людини, а це є неповага. І зауваж, що, ну, якщо говоримо за повагу, Павло не каже Тимофієві, що Тимофій, так як ти ще молодий, ну, поважай старших, нічого їм не говори, ніколи не роби ніяких зауважень. Ну, враховуючи те, що Тимофій, він був пастором церкви, він був зобов'язаний, це входило в його обов'язок, навіть якщо треба виправляти і старших людей. Мені здається, що проблема тут не стільки, чи питання не стільки в тому, що Тимофій повинен казати, скільки як він це повинен робити.
Як? Ти знаєш, я чула таку фразу, кажуть, що по словах ти правий, але по інтонації ні.
Дуже, дуже гарно і влучно сказано, да. Тобто Павло йому каже, ти вшануй старший вік, враховуй вік. Чому сьогодні конфлікт між поколіннями? Я вважаю, одна з проблем заключається в тому, що молоде покоління, воно не завжди показує оцю пошану до старшого. А, але є ще один текст в тій же самій, в тому самому післанні до Тимофія, який, я вважаю, відкриває найбільшу проблему старшого покоління по відношенню до молодших. В цьому ж самому післанні Павло каже Тимофію: нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує. Що означає гордувати молодим віком? Ну, це, напевно, дивитись принизливо, не сприймати всерйоз, а, да, що ти там розумієш, недооцінювати.
Що ти там розумієш, да?
І мені здається, що в більшості випадків це навіть проявляється не стільки в самих словах старших людей, скільки у відношенні або у поведінці. Ось уяви собі Ефес. Велике місто, велика церква. І коли ми читаємо в контексті, то там в цій церкві виникли серйозні проблеми. І що робить апостол Павло? Він бере цього молодого Тимофія, служителя, і посилає в цю велику церкву для того, щоб навести там порядок. Ну, ми би сьогодні, напевно, сказали: Павло, ти серйозно? Кого ти посилаєш? Ну, що той молодий там зробить? Туди треба серйозних служителів. А дивись, що робить Павло. Він посилає молодого Тимофія і дає йому настанову, каже, ти йди роби те, що я тобі повелів, і не дозволяй, щоби хтось тебе принижував по тій причині, що ти молодий. Як буває сьогодні у нас? Я зауважую, що сьогодні братові, скажімо, може бути вже за тридцять років. Він може виховувати п'ятеро дітей. Він може бути інженером, лікарем, менеджером великої компанії. Йому в світі довіряють багато речей. Ну, а в церкві ми подумаємо, може, виберемо тебе на диякона, щоб ти років десять біля нас повчився, і вже як тобі буде за сорок, тоді ми будемо сприймати, що ти вже, напевно, серйозний диякон. А один американський пастор, який поглиблено ось вивчав цю тему, він зробив таку заяву, мені вона дуже так запала. І він каже, що старші люди хочуть, щоб молодь була в церкві, але щоб їх голосу не було чутно.
Це біда. Це, можливо, і розкривається корінь проблеми, да? Тому що як одна сторона, так і інша, там, де немає поваги, там не може бути хороших відносин. В будь-яких, будь-яких сферах.
Абсолютно.
Чи в, в сім'ї, чи навіть між Богом. Якщо ми не поважаємо Бога, то не може бути хороших відносин. І взагалі, як ти думаєш, чому е, молоді люди часто йдуть з церкви?
Ну, звичайно, це вже, можливо, на превеликий жаль, це є досить таки розповсюджене явище, коли відкриваються церкви, де уходить молодь, і я думаю, на це є різні причини. Не можна всіх порівняти і сказати, що ось завжди одна й та сама причина.
Угу. Угу.
Ну, найперше, я не є прихильником такої позиції, як дехто може займати, що давайте молоді дамо все, а ні, то вони підуть з церкви. Чому? Тому що коли справа торкається біблійного вчення, то біблійна істина, вона одна для всіх. Немає Євангелії для старших людей і молодіжної Євангелії. Але, на мою думку, що більшість непорозумінь виникає не на ґрунті євангельського вчення чи доктрини, а саме на ґрунті різного виховання, різної культури, різних поглядів на те чи інше. І часто так буває, що навіть коли люди розходяться, і ти спілкуєшся з одними і з іншими, і ти бачиш, що одні і інші щиро люблять Господа. Але знаєш, що я ще зауважив? Я ще, от роздумуючи над цією тематикою, не разу не чув, щоби десь старші пішли з церкви, чи старші відділилися від молоді. Я не знаю, чи ти коли-небудь таке чула. Якщо в основному хтось і кудись іде, то це молодше покоління. Ну, і про що це мені говорить? А не про те, що ну, це молодь завжди винна, ось вони там, ну, чи бунтують, чи уходять, чи їм щось не подобається. Ну, я би не сказав, я вважаю, що, як ми говорили з тобою раніше, що дуже часто в цих конфліктах винні оби, обидві сторони, і про це говорить Біблія. Але мені цей факт вказує на те, що старші вони сильніші. Образно кажучи, вони завжди виграють цю битву. Але я думаю, вони програють війну. Ну скажи, що мені з того, що от я доказав свою точку зору, я вийшов правим, коли я втратив своїх дітей. Що нам з того, що ми відстояли свою позицію, якщо ми втратили молоде покоління? Подивись сьогодні, особливо в Америці, як багато закривається американських церков тільки по тій причині, що в церкві залишились одні старічки. Мені здається, що мудрість заключається не в тому, щоб вияснити, хто правий, хто ні, а в тому, щоб всіма зусиллями якомога краще передати оцю живу віру слідуючому поколінню, чого би це не коштувало.
Знаєш, я неодноразово, коли чую насмішки молодших людей до старших, що ой, вони там відсталі, да? От ми тепер знаємо як. Як на мене, вони як були навчені, так вони зуміли передати нам віру. Можливо, не всі, але в більшості. Чи зможе наше покоління передати віру для нашого нового покоління, це покаже лише час.
Ну, це покаже лише час, але знову ж таки питання, а як її передати, правда? Ось мені згадуються два приклади, один позитивний, один негативний з Біблії. От візьмемо, почнемо перше з негативного.
А книга Ісуса Навина. Ми читаємо, що в дні Ісуса Навина єврейський народ, він служив Богу. Чому? Тому що там було старше покоління, яке пройшло пустиню, яке бачило Божу славу. І давай скажемо, образно на них, саме на них трималася церква. Однак ми бачимо, що з їхньою смертю вмерла і їхня віра. Бо далі написано, що після них постало інше покоління, що не знало Господа. І люди почали служити ідолам. Тобто це старше покоління тоді воно не змогло передати свою віру своїм дітям, наступному поколінню, хоча в Біблії Бог уже сказав, що треба робити, щоб цю віру передати. Ось, наприклад, шостий розділ, книга «Повторення закону», Бог каже такі слова в сьомому вірші. «І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Я доходжу до висновку, що це не робилося роками, десятиліттями. Напевно, це старше покоління зайняло таку позицію, що треба все тримати в своїх руках якомога довше, бо ж нема на кого церкву передати. А візьмемо інший приклад, позитивний, ось Тимофій, знову я вертаюсь до нього. Павло в цьому ж післанні свідкує, що в Тимофія є жива віра, молодий чоловік-хлопець. Звідки вона прийшла? І далі він розказує, що ця віра прийшла йому, передалася від його мами, а мамі від його бабусі. Як ця віра передавалася з покоління в покоління? Я задумався. Вона ж не просто так от відбувалася. І я для себе знайшов відповідь, а трошки далі, коли Павло до Тимофія або про Тимофія каже, що ти, Тимофіє, з дитинства знаєш Писання. Виявляється, що ця бабуся Лоїда, вона всерйоз сприйняла Божу заповідь, ось то, що ми читали в Старому Заповіті в книзі «Повторення закону», щоби навчати дітей Божому Слову, вона зуміла прив'язати своїй дочці, дочка зуміла це зробити своєму синові. І оця віра, вона передалася. Бо ми ж читаємо, що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Тобто, якщо ми хочемо передати віру слідуючому поколінню, ми говоримо навіть якщо за наших дітей, ще молодше покоління, ми мусимо вчити дітей Божому Слову з самого дитинства. Я взагалі вважаю, що в плані навчання християнського або взагалі навчання, сім'я та церква повинна бути сильніша держави, школи, комп'ютера або вулиці.
Угу. Знаєш, добре вчити, але ще краще, коли ми живемо по Писанню. Це найкраще навчання, правда?
Ну, дуже правильно, дуже правильно.
Тому що коли тільки теорія, то діти бачать, що насправді вона не працює на практиці і нічого, окрім зневаги, в них в серці не виникає.
Ну, бачите, дуже правильно підмітили, коли ми говоримо за навчання, це не означає, що я просто кажу дітям. Тобто сам моє життя – це навчання.
Угу.
Знаєш, як навіть в плані виховання мені сподобалась така фраза, кажуть, що найбільше Що може тато зробити в питанні виховання своїх дітей, це любити свою маму. Здається, ну, де тут зв'язок? А це зв'язок. Чому? Тому що це виховує дітей, атмосфера в сім'ї, вона виховує дітей, і діти в цьому вчаться. Точно так само в церкві.
Дякую. Дякую тобі, Юра. Дякую за таку розмову. Що ви думаєте з приводу конфлікту поколінь? Напишіть нам про це в коментарях. Нагадую, щоб ви не забували підписуватись з нашого каналу, ставте свої лайки, діліться цим відео зі своїми рідними та друзями, якщо воно вам сподобалося. До зустрічі з вами вже наступного тижня.